Вітаю, друзі, у нас на каналі. Хочу вам сьогодні показати ось такий тракторець DONGFENG 244 люксовий в новому дизайні. Бачите, вже дизайн капота поміняли у 2024 році. Ось так він виглядає. В принципі, більше ніяких змін трактору не відбулося, тому що трактор дуже якісний і міняти в ньому нема що. Значить, він йде на КМовському трьохциліндровому двигуні фірми Laidong на широкій резині. Передні 6,5 на 16, задні 11,2 на 24, розбірні задні диски. Такий резиновий коврик. Рычаг переключення передач розташований посередині, 4 передачі впереду назад, плюс повишені понижені. Тут рычажок, тобто 8 вперед, 2 назад. Передній міст включається механічно. Вал відбору швидкісний 730-540. Ось така же панелька йде. Трактор 24-го року, він йде вже на широких крилах. Йде в нього м'яке сидіння, пара гідровиходів, посилена задня навіска незварна. Ось вал відбору потужності. Такий причіпний пристрій. Далі з тої сторони йде рычаг управління задньою навіскою, ручний газ. А це є стоянкове гальмо ось такого автомобільного типу. На трактор надається гарантія 2 роки, доставка даного трактора безкоштовна. Якщо когось щось зацікавило, набирайте або приїжджайте до нас. Будемо раді вас бачити.